Вправа 960. Розкладіть на множники двочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х в квадраті мінус 49. Запишемо це як х у квадраті мінус, а 49 запишемо як 7, що множиться на 7, або 7 у квадраті. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус 7 на їхню суму, на х плюс 7. Є. Друге завдання 100 мінус p у квадраті. Запишемо 100 як 10, що множиться на 10, або 10 у квадраті. Тоді вийде 10 у квадраті мінус p у квадраті. Це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 10 мінус p на їхню суму на 10 плюс p. Є. Переходимо до третього завдання 0,04 m у квадраті мінус n у квадраті. Запишемо 0,04 m у квадраті як 0,2 m, що множиться на 0,2 m, або 0,2 m у квадраті мінус n у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 0,2 m мінус n на їхню суму на 0,2 m плюс n. Є. Переходимо до четвертого завдання. 25х в квадраті мінус 36y в квадраті. Отже, запишемо як різницю квадратів. 25х у квадраті – це 5х помножити на 5х або 5х у квадраті. Відняти 36y в квадраті – це 6y, що множиться на 6y, або 6y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 5х мінус 6y на їхню суму на 5х плюс 6y. Є. Переходимо до п'ятого завдання 16а в квадраті мінус b в квадраті c в квадраті. Запишемо як різницю квадратів, тобто 16а в квадраті – це 4а, що множиться на 4а, або 4а в квадраті мінус b в квадраті c в квадраті, це можна записати як bc у квадраті. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 4а мінус bc на їхню суму на 4а плюс bc. Є. Переходимо до шостого завдання 121m у квадраті а в квадраті мінус 1 дев'ята b в квадраті. Це дорівнює, запишемо як різницю квадратів. 121 – це 11, що множиться на 11, то 121m у квадраті а в квадраті ми запишемо як 11 m а до квадрату мінус 1 дев'ята b в квадраті – це 1 третя b помножити на 1 третю b. Ми можемо записати як 1 третя b у квадраті. Це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто пишемо як 11 ма мінус 1 третя b на їхню суму на 11 ма плюс 1 третя b. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, розкладіть на множники двочлен. В першому завданні записуємо як х мінус 7, що множиться на х плюс 7. У другому завданні записуємо як 10 мінус p, що множиться на 10 плюс p. У третьому завданні записуємо як 0,2m мінус n, що множиться на 0,2m плюс n. Є. І в четвертому завданні записуємо як 5х мінус 6y, що множиться на 5х плюс 6y. І в п'ятому завданні записуємо як 4а мінус bc, що множиться на 4а плюс bc. Є. І в шостому завданні записуємо як 11 ма мінус 1 третя b, що множиться на 11 ма плюс 1 третя b. Є.